Василько пшеницю сіє, сіє, віє, посіває, на маланочку споглядає. Ой, дівчата, де ж то наш Василько забарився? Ну ж бо, кличмо його сюди.
Ой, піду я до млина, до дірявого, чи не знайду Василя Кучерявого, чи не знайду Василя Кучерявого. Ой, піду я до млина, до трантивого, чи не знайду Василя Чорнобривого, чи не знайду Василя Чорнобривого.
Добрий вечір, пане господар.
Подивіться, люди добрі, кликали Василя Кучерявого, а прийшов якийсь дід старий горбатий.
Та яка дівка, такий кавалер. Пане господарю, а чи можна козу до хати завести?
Пустіть козу до хати, вона вам буде танцювати. Під вікном вже позіхає, новий рік хай зачекає.
І я старий не можу тебе тягнути.
Добрий вечір вам, чи ви раді нам, ми самі не йдем, ми козу ведем, го-го-го коза, го-го сірая, ой розходиться, розвеселиться, по всьому двору, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза тук-тук, там жита сім куп.
Діду, я не можу, мене хребет лапає.
Ой, де ж ти, козю, була, що ж ти їла, що ти пила, що танцювати вже не сила?
Я тихо йшла, йшла, в долину зайшла, а там в долині чудна рослинність, там росте травка, росте конопля. Ме,
Ах ти шкідниця!
ме, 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 ме,
Це тобі не з медом паляниця! За знищену плантацію кручу тобі роги!
Песям мою, ко... мою козу не чіпай.
Зіпсую репутацію!
Не чіпай.
Ану, тримайте наркозлочинця, хапайте його. Ну що, попався той, що ховався? Забирайте його в каталажку.
Забирайте, забирайте каталажку.
Ага, до зустрічі! А вам, діду, дякую за козу, що помогла вивести на світ злочинця. За це вона заслуговує гостинця. І навіть присвоїти герої є причина, але то буде після її кончини.
ме.
Ой, Косю, моя мила, що ж ти наробила? Що я тепер робити буду? Субсидії не получив, козу занапастив. А як її купував, то ж гроші позичав. Не на то, щоб купити, а на то, щоб охрестити.
Діду, діду, не плачте, вашій козі гаплик.
Мати, що?
В неї вже ножки, як козини божки.
Ой,
На-на, попрошу даму не ображати ме.
А де ще
Люди, поможіть!
Люди, поможіть!
Дайте козі сала, може би коза встала.
О, сала, сала!
Може, попа покликати.
О,
А в нас нема попа, десь був батюшка.
о,
Батюшка, батюшка, козачки знаю, ходіть, поспіваєте.
батюшка!
А такое я ще того не прийняв.
Пізно, пізонько, моя мила.
Емій.
Ой, Боже, люди!
Коли я вчився в земській школі поволі, то послали мене до міста, купити цибулі до тіста, і це правда була.
Боже! Наш Боже,
Коли я йду та й году, бачу, сидить чорт на льоду. Коли я присів, їх там сів, коли я встав, а їх там повний став, устрашительно. Коли настав Божий день, я то не чорт, а то вербипень, і дійствительно.
А, я та то пів московського патріархату, гоніть його з хати.
Діду, діду, коза ще дихає.
Боже, козакета.
Може доктора, може доктора.
Що ж то, що я тут, але я не ваш сімейний доктор. Я ні з вами, діду, ні з вашою козою, я ніякого договору не підписую.
А де нема?
Я вас лічу, не калічу. Я отримую налічку. Прошу підписати. Давай, коза, копитко, приб'є печатку. І так огляне пацієнтку. Роги тверді, зуби цілі, шерсть кудлата, морда дуркувата.
Ну, та моя коза файна.
Ме.
Ну, пацієнтко, розказуй, що ж з тобою не так?
Дурманом так повіяло, як травку пасла я, заглючила, заглючила Дівонька моя, ме.
Діду, то вашу козу плющить.
Доктор, робіть же скорше ту репарацію, на її чисто не спускає. Не шкодуйте того наркозу.
Та ваша коза і так прийняла добре. Дам їй касторку, ефект прийде відразу. Сім раз за клямку, до хати ні разу.
Ме, мені зле, дайте кави курзиме, ме.
Грузіть козу в машину перед ногами.
Та як перед ногами, ви що?
У нас нова медична реформа.
Ого, мене вперед ногами, я ліпше піду своїми ратицями.
Козю ввела нас в оману, на дворі зима, нема ніякого дурману. Там мороз лютує і народ весь колядує.
Та й співають українські села, щоб та дитина все була весела, щоб весело було всім, всім по свому говорі, по-українськи помолись і співати так берись. Ісусе на сіні, дай мир Україні, Боже, волю Україні дай, Боже, волю Україні дай. Як споконвіку воно ведеться, ми вас вінчуємо від всього серця.
Щоб достатку було сала, щоб свиня вас не кусала, щоб ви мали добру маму і доброго тата, щоб була ваша хата на гроші багата. Щоби чехи хати мурували, а італійці одиноких доглядали.
Щоб поляки бур'яни косили, німці загрібали, а москалі гній з стайні викидали.
А ми вклоняємось усім глибоко і промовляємо:
З Різдвом Христовим та Новим роком! Ой, у яснім небі зірка засіяла, дитину маленьку мати колисала. Спи, моя дитино, спи, малий Ісусе, сплять малі овечки, сплять маленькі гуси, на дворі новина, всі радіють люди, Бог нам народився, Бог панує всюди, пречистая
Діва сина оповила, спи, малий Ісусе, спи, моя дитино, ангел Божий в небі радість завіщає, йдіть до Вифлеєму, славте Бога Сина, Ісуса витайте, честь йому віддайте, миру кожну хату, Ісуса благайте, миру кожну хату, мир на всю родину, слава тобі, слава, слава Божий Сину, дитятко ласкаве, ручками розводить, над ним Божа мати, вдень і вночі ходить. Слава тобі, слава, слава Божий Сину, миру кожну хату, мир на всю родину. А за цими словами дзвіночки дзвонять, дзвіночки дзвонять і вам ся клонять. Бувайте здорові самі з собою, і з дружиною, і з своїм чадом, і з колядою, і з Божим ладом, і з святим Божеством,
і з Божим Рождеством! Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Сієм, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Сієм, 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 посіваєм, з
Вас роком вітає. Роди добра в хаті, роди добра в хаті, що були багаті, що були багаті. Роди добра в хаті, що були багаті, що були багаті. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, що були у мирі, що були у мирі. Дай нам, Боже, сили, що були у мирі, що були у мирі. Сієм, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Сієм, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм.
Дякую, Господи, ми вам щиро дякуємо за ці щирі.